Загрозах по обстрілах е, для України цей тиждень. Чи буде він легший порівняно з минулим?
Зараз гляну. Дуже е, інформативно. Спасибо вам большое, мої карти. Запитую, чи буде він легше, ніж минулий. Двійка мечів. Нет, не буде. Понимаєш? Ні, не буде. От, буде трохи інакше, але в масштабі все одно випадає вежа. По обстрілам все одно випадає вежа. Особливо знову те, що стосується з води, або те, що йде транзитом через воду, це одразу, зразу воно випало, це точно, ну, типу, прям. От, те, що стосується всяких логістичних штук, доріг оцієї всієї історії, бо колесниця, і, да, по тузу, по тузу мечів і карті сили, це, скоріше за все, якісь силові намагання, не тільки інфраструктурні, але влучання в якісь об'єкти, які напряму пов'язані з силовою інфраструктурою, заводи, пароходи, там, ну, коротше, оця от вся історія, типу, ну, поки полегшення не, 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 не видно. Воно просто, да, інакше, ну, я маю на увазі, можливо, там інтенсивність в певну точку більше, а в ту точку ні, знаєш, тобто, але воно все одно випадає як обстріл, де, де вони, ну, не полишають історію з обстрілами, шахедами, цією всю історію.
Місто Краматорськ, загрози для міста, чи буде окупація, і що найближчий час, е, найближчі місяці очікує на місто?
Тут скоріше динаміка по обстрілам, е, ну, тут динаміка по обстрілам, да, вона така по сімці, по сімці мечів, е, е, це ураження, скоріше за все, у місті Краматорськ якихось або об'єктів, або військових скупчень. Ну, коротше, це намагання, на, на, намагання вкрасти якогось ресурсу або залишків якогось ресурсу в місті, для того, щоб місто буквально стало із-за цього, ну, якби, ну, ви, ви зрозуміли, тактика, як була свого часу і Бахмут, тактика, як, як вони роблять з Покровськом, тактика, як вони лізуть у бік Константинівки, тобто це обстрілювати для того, щоб люди покидали, і далі це була оця от заруба з військовими. Чи є загроза окупації? Ні. Але чи є загострення до наближення, я маю на увазі, да, от по трійці, по трійці жезлів, особливо з декількох напрямків, там два-три напрямки, да, до, до, довкола, так скажімо, направлення на, на Краматорськ, да. Да, така історія є. Чи є серйозні просування? Ні, воно для них по десятці, по десятці жезлів як важка ноша. Тобто саме на просування ні, але по на загострення бажання просунутися у бік Краматорська, да.
Що чекає Ізюмщину? Чи буде знову окупація?
М, ні, тут скоріше трохи нижче по карті. Тут поки не по Ізюму. Ні, історія тут нижче по карті.
Слов'янськ, Слов'яногірськ, ота історія.
Да, це скоріше за все, да, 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 Святогірськ, Лиман, е, якщо вище, то Борова, ти зрозумів, тобто там більше в цьому ключі зараз, ніж на сам Ізюм. Тому по Ізюму поки видихаємо бобри.
Угу.
От, а от те, що пони...
Видихаємо і бережемось.
да, те, що понижче, оце да.
Саш, дуже багато питань про обміни. М, Після понеділка, пам'ятаєш, як тобі там кілька разів показувала в гарних новинах обміни, обміни, обміни. Слава Богу, сталося. Як тобі показує дальше, далі перспективу по обмінах?
Знову в мене не випадає, <clears throat> у мене не випадало на тому тижні і не випадає, на жаль, на цьому тижні, що ми можемо говорити про повернення у регулярну динаміку. Тобто це все одно залишається як метод, ну, ти поняла, тиску і шантажу, ну, коротше, все одно дуже, дуже хитка історія. Чи може бути обмін е, там якийсь найближчий, ну, грубо кажучи, може, місяць-півтора? Да, да, можуть домовитися знову воно по дияволу, домовитися через третю сторону і ще про якийсь е, обмін, про якесь повернення.
Так, Олександра, давай тоді фіналити. Е, важливі події, гарні, гарні новини, події для України на найближчий час.
Обстріл, до речі, з ризиком по трійці, е, по трійці мечів. Це ризик потрапляння або до житлових об'єктів, причому таких навмисний, навмисне, давай так, навмисні удари по, або по будинкам, або от якось так, тобто таке. Щось витрусим оборонне. Щось витрусим оборонне. Може, якихось ракет ППОшних чи чогось такого витрусим зі світу. Із важливих подій можуть бути порушені якісь домовленості навколо старого конфлікту. Підступно порушені якісь домовленості в світі. Це не по нам. Це важливі події в світі, які можуть впливати на нас. Це або Ізраїль знову, або якась така історія. Тобто є домовленості, вони підступно порушені в світі. Якась ну, існуючий конфлікт або паузний конфлікт на даному етапі. Ну, типу,
Розпочнеться закінчена війна Трампом якась, да?
ну, да, яка-небудь, да, яка-небудь, да, реально.
Розпочне... Угу.
Знову активізується якась, да, закінчена трампівська війна. Ну, типу, тут якісь порушення домовленостей. Дадуть нам якийсь ресурс і захисний в тому числі. Третя сторона, комунікації з третьою стороною. Скоріше за все, тема знову якихось перемовин або чогось подібного.
Ну, я маю на увазі, може, якихось чергових зустрічей, знаєш, перемовних якихось моментів, якоїсь такої історії.
Угу.
Ну, коротше, що воно знову фігурує, як оце збираємося, говоримо, говоримо, збираємося, от це от, рішаємо.
Рішаємо, зважуємо.
Угу. Знову в мене ресурс падає. Я не знаю, якого ресурсу. Чи ми щось, ти розумієш, чи нам щось запропонують, чи ми щось підпишемо, чи нам дадуть якийсь, як тобі сказати, знаєш, якусь перспективну, перспективну історію. Ну, прям, прям ресурсна історія, прям ресурсна, прям ресурсна історія. А, і до речі, скоріше за все, у мене є підозра, що полювання на всяких інтересних персонажів на території Р Ф і страшні покушення на їхнє життя і здоров'я, вони якби стануть, знаєш, як там, на, на, новою народною забавою.
Забава неділька. Щоб і щопонеділка, і щовівторка, і щосереди, ну і
Ага. Да, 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 да. Кожного дня, кожного дня. Генералів много.
кожного дня.
Ну, якось так у нас з вами плюс-мінус приблизно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.